Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептиком, чим можна нагодувати велику сім'ю дуже швидко, легко і просто. Якщо вам подобаються прості смачні рецепти, то підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Для початку я взяла шампіньйони, тут у мене пів кілограма, їх промила ретельно і заправляю. Додаю сюди чорний мелений перець, сухий часничок та солодку паприку. Також додаю сюди трішки майонезу і буду посипати кропом. У мене він заморожений, тут невеличка така частина, але мені її вистачає. Можете використовувати свіжий кріп, але в мене саме дуже багато замороженої зелені, тому я додала саме її. Перемішую це все, трішки можна, звісно, ще підсолити і відправляю в холодильник. Ну а тепер я приступаю до інших страв, які буду сьогодні готувати. Поставила сковорідку на газову плитку, налила рослинну олію і відправляю курячі крильця у паніровці. Це в мене заготовочка в морозильній камері, завжди майже знаходиться, і я її активно використовую. Всі заготовки я готую сама, ділюся рецептиками напівфабрикатів на своєму влоговому каналі, тому якщо ви ще не підписались на нього, то підписуйтесь. Там дуже цікаві є відео, дуже багато ідей, як можна приготувати смачно, швидко і, саме головне, пізніше це все дуже економить час. Тут я вже промила рис, відправила його варитися і буду відправляти свої шампіньйони запікатися. Бляшку я змазала рослинною олією, відправляю сюди шампіньйони, ось так розкладаю, розрівнюю і відправляю в духовку при ста вісімдесяти градусах буквально на тридцять хвилин. Ну а тепер я буду готувати засмажку до рису. Не завжди це роблю, буває просто готую рис, але цього разу мені захотілося зробити засмажку до нього. Нарізала я цибульку, натираю моркву на дрібну терку і це все буду обсмажувати. Я завжди полюбляю готувати все паралельно, таким чином я економлю свій час і показую вам саме, як це все відбувається в реальному часі. А наразі у мене курячі крильця вже підсмажили з однієї сторони, завжди їх смажу під кришкою, тому що вони заморожені і потрібно, щоб вони дуже гарно підсмажились, розморозились і приготувались. А зараз я поставила вже сковорідку ще одну на газову плитку, відправила туди цибульку з морквою і обсмажую це все. Тим часом у мене крильця вже готові, зараз буду накладати ще одну порцію, так як сім'я у нас велика і однією сковорідкою просто не обійдешся. До речі, цього разу курячі крильця в мене такі рум'яні, тому що я додавала солодку паприку до паніровки і таким чином це все Перемішувала і обмочувала курячі крильця. Тим часом у мене вже зварився рис, я вже відправляю туди засмажку і вирішила додати ще вершкове масло, так набагато виходить смачніше. Все ретельно перемішую. Ну і поки я готувала рис, готувала курячі крильця, мої шампіньйони вже приготувалися. Вони дуже м'якенькі, соковиті. І буду показувати вам, як я подаю цю страву, з чим ми її їмо. Накладаю в тарілочку рис, далі буду накладати туди шампіньйони і курячі крильця. Цей варіант підійде і для обіду, і для вечері. Якщо ви полюбляєте якось так ситно ще і снідати, то можна і, звісно, на сніданок, хоча я не завжди встигаю щось таке приготувати на сніданок. А ось саме на обід або на вечерю це саме ідеальний варіант. Так як зараз уже весна, то я вирішила додати ще свіжий помідор. А взагалі тут можна додавати і салатики якісь, подавати із свіжими огірками. Можна навіть і використовувати закрутки, які готували на зиму. Це не принципіально, просто у мене саме коли весна, хочеться чогось такого свіженького, і тому я додаю свіжі овочі. На приготування цієї страви у мене зайняло буквально тридцять хвилин, звісно, не враховуючи маринування самих грибочків, а так все дуже швидко, легко та просто. На моєму каналі ви знайдете масу варіантів сніданків, обідів чи вечер, або просто що приготувати сьогодні, тому заглядайте в мої альбоми, там є дуже багато ідей.